Ініціатива «Справжнє здоров'я» – науковий консенсус щодо здорового харчування. Заплутаний шлях до здоров'я, чому американська дієта-головна загроза і як ініціатива «Справжнє здоров'я» може стати відповіддю. В останні десятиліття ми спостерігаємо парадоксальну ситуацію: незважаючи на величезні інвестиції в охорону здоров'я, тривалість життя в США знижується, а показники смертності поступаються країнам з набагато більш скромними ресурсами. Що відбувається? Відповідь, на перший погляд, може здатися очевидною, але її масштаби та наслідки часто недооцінюються. Головний винуватець – це, на жаль, стандартна американська дієта. Я, як людина, яка роками вивчає вплив харчування на здоров'я, не можу не погоджуватися з даними, представленими в статті. Ми витрачаємо трильйони доларів на лікування наслідків, ігноруючи першопричину нездоровий раціон. Це як намагатися загасити пожежу, заливаючи його бензином. Чому американська дієта така небезпечна? Проблема не в окремих продуктах або чарівних інгредієнтах. Справа в загальній картині: перероблені продукти, надлишок цукру, трансжири, нестача клітковини, фруктів і овочів. Ми живемо в епоху, коли їжа стала зручною, доступною і, на жаль, надзвичайно шкідливою. У дитинстві мене вчили, що корисно це те, що смачно і швидко готується. І ось я, як багато моїх однолітків, довгий час харчувався не найкращим чином, поки усвідомлення наслідків не прийшло з досвідом. Криза довіри до інформації про харчування. Особливу тривогу викликає ситуація з інформацією про харчування. Ми постійно бомбардуємося суперечливими порадами, сенсаційними заголовками та рекламними кампаніями, які не завжди відповідають науковим доказам. Журналістика, прагнучи привернути увагу, часто жертвує точністю та контекстом. Я пам'ятаю, як у дев'яностих роках мене бентежили нескінченні суперечки про жири, одні стверджували, що всі жири шкідливі, інші, що корисні ненасичені жири. У підсумку, людина просто втрачається в цьому потоці інформації і перестає довіряти експертам. Ця проблема посилюється впливом харчової промисловості, яка зацікавлена у продажу своєї продукції, навіть якщо вона не є найбільш корисною. Маркетингові кампанії, спрямовані на дітей та підлітків, формують нездорові харчові звички, які важко змінити в майбутньому. Я, як батько двох дітей, прекрасно розумію, наскільки складно встояти перед спокусами реклами і переконати дитину з'їсти корисний салат замість бургера.
Ініціатива «Справжнє здоров'я – промінь надії». Саме тому я так радий бачити появу ініціативи «Справжнє здоров'я». Ця некомерційна коаліція експертів з різних країн – це довгоочікуваний крок до створення єдиного, науково обґрунтованого джерела інформації про харчування. Мені здається, що створення кліматичної організації, подібної до МГЕСК, є надзвичайно важливим для того, щоб прорватися крізь стіну дезінформації та донести до громадськості основні принципи здорового способу життя. Що особливо важливо, справжнє здоров'я не пропонує складних дієти або чарівних рецептів. Вони підкреслюють простоту і доступність, харчування в основному з рослин з мінімальною обробкою. Це не означає стати веганом або виключити всі продукти тваринного походження. Це означає, що потрібно робити усвідомлений вибір на користь цільних, необроблених продуктів, які містять більше поживних речовин і менше шкідливих добавок. Мій досвід – перехід до усвідомленого харчування. Я сам пройшов шлях від нездорового харчування до усвідомленого. Це був поступовий процес, який вимагав часу, зусиль та самодисципліни. Я почав з малого, замінив солодкі напої водою, став додавати більше овочів і фруктів в свій раціон, намагався готувати їжу вдома, а не купувати напівфабрикати. Поступово я почав розуміти, що здорове харчування – це не обмеження та позбавлення, а можливість покращити своє здоров'я, підвищити енергію та покращити якість життя. Що ми можемо зробити? Я вважаю, що кожен з нас може внести свій внесок у вирішення цієї проблеми. Ось кілька порад, які я можу дати. Освіта. Дізнайтеся більше про здорове харчування з надійних джерел. Вивчайте наукові дослідження, читайте книги і статті, відвідуйте лекції та семінари. Усвідомленість. Зверніть увагу на те, що ви їсте. Читайте етикетки, вибирайте продукти з коротким списком інгредієнтів, уникайте доданого цукру, трансжирів та штучних добавок. Приготування їжі вдома. Готуйте їжу вдома, використовуючи свіжі, цільні продукти. Це дозволить вам контролювати інгредієнти та розмір порцій. Підтримка ініціативи «Справжнє здоров'я». Відвідайте сайт W H O, True Health Initiative точка org і підтримайте їх роботу. Розкажіть про них своїм друзям і знайомим. Будьте прикладом для своїх дітей, покажіть своїм дітям, що здорове харчування – це смачно, весело і важливо. Готуйте разом, експериментуйте з новими рецептами та робіть здоровий вибір у ресторанах.
Укладення. Американська дієта – це серйозна загроза нашому здоров'ю і благополуччю. Однак, у нас є шанс змінити ситуацію. Ініціатива «Справжнє здоров'я» – це важливий крок у правильному напрямку. Приєднавшись до них і зробивши свідомий вибір здорового харчування, ми можемо покращити своє здоров'я, продовжити життя та створити здоровіше майбутнє для наших дітей. Пам'ятайте, що здоров'я починається з того, що ми кладемо в рот. Це не просто гасло, це основа нашого життя. Додаткові думки. Роль соціальних мереж. Соціальні мережі можуть бути як джерелом дезінформації, так і платформою для поширення достовірної інформації про харчування. Важливо критично оцінювати інформацію, яку ми отримуємо з соціальних мереж, і стежити за експертами в області харчування. Вплив культури. Культура харчування відіграє важливу роль у формуванні наших харчових звичок. Важливо враховувати культурні традиції та адаптувати рекомендації щодо харчування до конкретних культурних контекстів. Політика в області харчування. Уряди можуть відігравати важливу роль у просуванні здорового харчування, наприклад, шляхом введення податків на нездорові продукти, шляхом субсидування здорових продуктів, шляхом проведення освітніх кампаній та регулювання реклами нездорових продуктів. Сподіваюся, ця стаття надихне вас на усвідомлений вибір здорового харчування та допоможе вам покращити своє здоров'я та якість життя. Здоров'я – це не мета, а шлях. І цей шлях починається з того, що ми їмо.